Доброго дня! Сьогодні ми з вами розв'язуємо типові вправи з теми об'єм прямокутного паралелепіпеда, об'єм призми. Так, перша задача. Як зміниться об'єм куба, якщо його кожне ребро збільшити в 3 рази? Нехай у мене є куб, ребро якого дорівнює А, тоді його об'єм дорівнює А в кубі. Якщо ж ребро збільшити в 3 рази, то кожне ребро буде дорівнювати 3А. І об'єм куба буде дорівнювати 3А, підносимо до куба. Отримаємо 27а в кубі. Бачимо, що коли ребро збільшилося в 3 рази, то об'єм збільшився в 27 разів. Задача номер 2. Ребро прямокутного паралелепіпеда пропорційне числам 2, 3 і 6. Його діагональ дорівнює 14 см. Знайдіть об'єм паралелепіпеда. Якщо у нас на ребра прямокутного паралелепіпеда пропорційні числа, ми позначаємо довжину однієї частини через х і отримуємо розміри паралелепіпеда 2х, 3х, 6х. Давайте це запишемо. А дорівнює 2х, Б дорівнює 3х і С дорівнює 6х. Діагональ дорівнює 14 см. Всі діагоналі рівні, тому можна брати будь-яку. Діагональ дорівнює 14 см. Щоб знайти об'єм паралелепіпеда, мені треба помножити його виміри. Але виконати цю дію я не можу, тому що у мене невідома довжина однієї частинки, тобто х. Я використаю властивість прямокутного паралелепіпеда, що діагональ в квадраті дорівнює сумі квадратів його вимірів.
І підставлю в дане рівняння. Я запишу спочатку праву сторону рівняння, потім прирівняю до лівої. А в квадраті є 4х квадрат, додати b в квадраті дорівнює 9х квадрат, c в квадраті дорівнює 36х в квадраті. Дорівнює 14 в квадраті 196. Додаємо, зводимо подібні доданки. 4 додати 9 – 13, 13 додати 36 – 49х квадрат. Дорівнює 196. Знаходжу х квадрат. Для цього 196 ділимо на 49. На 49. Дорівнює 196 поділити на 49. 160, мабуть, 4. Давайте я перевірю. 4 помножити на 40 – 160, 4 помножити на 9 – 36, 160, 196. І так, х квадрат дорівнює 4. Звідси х плюс-мінус 2 я не беру, бо йдеться мова за довжину, тому х дорівнює 2. Таким чином, я вже знаю, чому дорівнює довжина 2х, 2 помножити на 2 – це 4 см. B дорівнює 3х, це 3 помножити на 2 – 6 см. І c дорівнює 6 помножити на 2 – 12 сантиметрів. Знайти об'єм по формулі вже немає ніяких проблем. Залишилось 4 помножити на 6 і помножити на 12. Я думаю, з такою вправою ви вже впораєтесь самостійно. І переходимо з вами до третьої задачі. Обчисліть об'єм прямокутного паралелепіпеда, якщо основою є квадрат, довжина бічного ребра дорівнює 2 см, Площа діагонального перерізу дорівнює 16 квадратних сантиметрів. І так, перед вами малюнок прямокутного паралелепіпеда. В основі лежить квадрат. Я покажу, що це квадрат. Значить, всі сторони рівні. Довжина бічного ребра 2 см. Всі бічні ребра рівні, тому я одне бічне ребро позначу 2 см. Площа діагонального перерізу, ось ви бачите діагональний переріз, його площа дорівнює 16 квадратних сантиметрів. Так. І так, раз у нас в основі лежить квадрат, і позначивши одну сторону через А, ви знаєте вже, що діагональ квадрата дорівнює стороні А помножити на корінь із 2. Використаємо тепер площу діагонального перерізу. Площа діагонального перерізу – це є площа прямокутника BD помножити на DD1. Звідси я можу знайти довжину BD. Мені треба площу поділити на DD1. Підставляю 16 см квадратних, поділити на 2, отримую 8 сантиметрів. Але ж BD у мене ще А корінь із 2, тому А коренів із 2 дорівнює 8. Знаходжу А. Звідси знайду А. Мені потрібно 8 поділити на корінь із 2. Ірраціональне число корінь із 2 знаменником ми не залишаємо. Ми і чисельник, і знаменник домножаємо на це ірраціональне число. 8 коренів із 2 поділити на 2. 8 ділю на 2, отримую 4 коренів із 2. Таким чином, я знайшла сторону основи, сторону квадрата. Тепер мені треба знайти об'єм даного паралелепіпеда.
Щоб знайти об'єм, я площу основи використаю основну формулу для об'єму помножити на висоту. Площа основа – це є площа квадрата, тобто а в квадраті, помножити на висоту, яка мені відома. І так, підносю а до квадрата. 4 в квадраті – 16, корінь із 2 в квадраті – 2. 16 помножити на 2 – 32. І множу на 2 на висоту. Отримаю 64 сантиметра кубічних. І переходимо до наступної задачі. Основою прямокутного паралелепіпеда є квадрат. Обчислити об'єм паралелепіпеда, якщо діагональ його бічної грані нахилена до площини основи під кутом 30 градусів, а її довжина дорівнює 10 см. І так, креслимо малюнок, прямокутний паралелепіпед. Діагональ бічної грані нахилена до площини основи. Знаходимо цей кут. Похила, перпендикуляр, проекція. Кутом між похилою і площиною є кут між похилою і проекцією. Тому ось цей кут C1DC буде дорівнювати 30 градусів. Довжина даної діагоналі дорівнює 10. Треба знайти об'єм прямокутного паралелепіпеда. І позначимо, що у нас в основі знову-таки лежить квадрат. Починаємо з формули. Щоб знайти об'єм прямокутного паралелепіпеда, площу основи помножу на висоту. Площа основи – це у нас площа квадрата. Позначимо сторону квадрата за А, тоді отримуємо формулу А в квадраті помножити на H. Ні H, ні А у мене невідомо. Використаю прямокутний трикутник C1DC. Трикутника C1DC. Він у нас прямокутний, бо кут С у нас дорівнює 90 градусів.
В цьому трикутнику мені відома гіпотенуза і кут в 30 градусів. Ми з вами знаємо таку властивість, що катет, який лежить проти кута в 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Катет, який лежить проти кута в 30 градусів, це катет С1С, тому він дорівнює половині гіпотенузи. СС1 дорівнює 5 сантиметрів. Можемо записати пояснення як катет, що лежить проти кута 30 градусів. І так, але ж це С1 у нас є висота. Ми вже знайшли висоту. Залишилось знайти сторону квадрата. Знову я скористаюся теоремою тепер Піфагора і знайду довжину сторони квадрата за теоремою Піфагора. Квадрат гіпотенузи, а гіпотенуза у мене 10 в квадраті 100, відняти квадрат другого катета 25. Таким чином, сторона квадрата у мене дорівнює корінь із 75. 75 можна розкласти на множники 25 помножити на 3, 25 винести за знак корня – це 5 коренів із 3. І тепер у мене все є для того, щоб скористатись оцією формулою, знайти об'єм. Об'єм дорівнює а в квадраті – це 75, помножити на висоту – це 5. 70 помножити на 5 – це 350, і додати 25 – 375 сантиметрів кубічних. І переходимо до наступної задачі. Діагональ прямокутного паралелепіпеда дорівнює 12 см і утворює з площиною основи кут 30 градусів. Кут між діагоналлю основи та однією з його сторін дорівнює 60 градусів. Знайти об'єм паралелепіпеда. І так, Робимо малюночок, креслимо прямокутний паралелепіпед, показуємо його діагональ. В даному випадку у мене діагональ проведена АС1, вона дорівнює 12 сантиметрів. Утворює з площиною основи. Ось у мене діагональ – це похила, ось у мене основа. Щоб знайти цей кут, я опускаю перпендикуляр з похилої, знаходжу проекцію і кутом між похилою і площиною є кут між похилою і проекцією. Ось у мене кут дорівнює 30 градусів. Та однією з сторін дорівнює 60 градусів. Цей кут у вас позначений. Діагональ, кут між діагоналю основи, ось у нас діагональ основи, і любою стороною, ну, тут взято на малюнки сторона BC. Ось цей кут дорівнює 60 градусів. 60 градусів. Знайти об'єм паралелепіпеда. І так, повертаючись до формули, я можу використати формулу площа основи на висоту або добуток його вимірів А, Б, С. Так як в основі у мене не квадрат, тому мені треба знати і довжину, і ширину, і висоту. Найпростіше зараз знайти висоту із трикутника С1СА. Трикутника С1СА, кут С 90 градусів. Використовуючи властивість, що катет, що лежить проти кута в 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи, я можу зразу записати, що це С1, а це є висота С дорівнює 6 сантиметрів. Тепер мені треба знайти довжину і ширину. Я використаю трикутник BCA з прямим кутом B.
З трикутника BCA, в якого кут Б є прямим, але в цьому трикутнику в мене відомий лише один кут. Мені треба визначити іще одну сторону. Тому я повернуся до трикутника С1, СА і знайду катет СА. Я можу використати теорему Піфагора, а можу використати співвідношення косинуса, так як катет СА – це катет, що прилеглий до кута в 30 градусів. Я ось тут допишу СА, щоб знайти катет в трикутнику С1, СА, катет СА, я повинна гіпотенузу С1А помножити на косинус 30 градусів. Дорівнює. С1А у мене дорівнює 12, косинус 30 градусів, корінь із 3 на 2. 2 і 12 скоротю і отримую 6 коренів із 3 сантиметрів. Тепер я знаю, чому дорівнює гіпотенуза в трикутнику BCA, і я вже можу знаходити протилежний катет А і прилеглий катет Б. Катет А, який лежить проти кута в 60 градусів, я знайду за співвідношенням синуса, тобто це А помножити на синус 60 градусів дорівнює. Це А у мене 6 коренів із 3 помножити на синус 60 градусів, це корінь із 3 на 2. 2 і 6 я скоротю. Корінь із 3 помножити на корінь із 3 – це 3, помножити на 3 – 9 сантиметрів. І тепер знайду катет Б.
Як катет, прилеглий до кута 60 градусів. Для цього гіпотенузу АС помножу на косинус 60 градусів. Дорівнює. АС у мене дорівнює 6 коренів із 3, а косинус 60 градусів 1 друга. 2 і 6 я скоротю і отримаю 3 кореня із 3 сантиметрів. Таким чином я отримала вже довжину, ширину, висоту, залишилося знайти об'єм. Об'єм дорівнює А у мене дорівнює 9, Б дорівнює 3 корня із 3 і С дорівнює 6 сантиметрів помножити на 6. 9 помножити на 3 – 27. 27 множу на 6, я буду множити ззаду 6 у 7 – 42, 6 у 2 – 12 і 4 – 16 коренів із 3 сантиметрів кубічних. На цьому я урок наш закінчую. Ми з вами розв'язали 5 задач, цього на сьогодні достатньо. Бажаю вам успіху у виконанні домашньої роботи.